Разом! Знову будемо розважатися! Як колись! Готуйся, Авалор! Брати повернулися!
Як ти далеко був, я сумував. Наші всі розваги завжди згадував. Вісімки кружляв зі своїм бро. В жартах ми були з тобою бро. Тож сюди так щосили я спішив. Бути разом з другом втіха для душі. Знову буде спільним наш політ. Серед хмар нам усміхнеться світ. Брати нарешті разом, тож зустрічайте нас. Брати нарешті разом, настав веселий час. Брати нарешті разом, і в зливу, і в жару. Брати нарешті разом, почнемо ми знову гру.
Агов, а що там внизу?
Пуебло де Оро. Тут живуть нобліни. Змінюють зовнішність і перетворюють предмети на золото.
О, ти що? Невже? Я маю це побачити!
Пробач, Ніко, не вийде. Старійшини чекають на нас.
Запізнюватися не можна.
Так, не можна. Чи можна?
О, годі вам! Ми швиденько, даю слово! Все буде як колись! Благаю!
Добре. Але швиденько. Не хвилюйтесь, ми встигнемо.
А я що казав? Мій братик найкращий! Ха-ха-ха!
Брати нарешті разом, тож зустрічайте нас. Брати нарешті разом, настав веселий час. Брати нарешті разом, і в зливу, і в жару. Тепер навіки разом, і веселий час настав.
Давай, Ніко!
Ми разом тут, ми разом тут, справжні друзі більш не підведуть. І хто б що не казав, веселий час настав.